Друзі, я нагадую, що у нас триває збір для роти ударних безпілотних комплексів «Чорний стриж» сто третьої бригади ТРО імені Андрея Шептицького. Їм потрібний безпілотник дальньої розвідки. Це допоможе хлопцям убезпечити себе та виявити противника задовго до того, як він захоче штурмувати позиції наших оборонців. Ціна питання три мільйони гривень. Ми відкрили допоміжну банку за проханням хлопця, хлопців, і наша мінімальна мета – це допомогти назбирати вісімдесят тисяч гривень. Зберемо більше, буде ще краще. Хлопці зараз активно знищують противника на Курщині, тож прохання долучайтеся, маленьких донатів не буває. Пане Петре, я дякую, що ви з нами в етері, оскільки ми вже згадали про Курщину, тому що для хлопців, які зараз виконують завдання на Курщині, проводимо збори. Давайте почнемо аналіз ситуації в, Курс, в Курській області, тому що з того, що бачу, то росіяни намагаються зараз атакувати Суджу і зібрали десь таке угрупування в районі п'ятдесят тисяч. Чи вдасться їм це і які наші сильні сторони на Курщині станом на зараз?
Давайте, перш ніж ми перейдемо до аналізу Курського, Курського плацдарму, я би також хотів підсилити отой ваш сигнал, котрий ви дали усім нашим громадянам, бо мав за честь бути мобілізованим у дві тисячі двадцять другому році і п'ять місяців послужив у сто третій бригаді ТРО. І як воєнний аналітик хочу сказати, що восьма фізико-технічна революція на марші, і дрони – це саме те, що може по-справжньому в якійсь частині, може не, не, не взагалі, а в якійсь частині на якійсь ділянці зламати хід війни. Маю нагадати, що з травня минулого року більше п'ятдесят відсотків артилерії противника знищують е, саме дрони. А от буквально у липні бачив, як працюють наші дроноводи, отак їх назву. Це феноменальна робота, тому звертаюся до кожного українця, особливо на Львівщині, звідки ми всі родом, донатимо, донатимо і ще раз донатимо і допомагаємо нашій рідній сто третій бригаді, котра зараз на Курщині і, і е, займається тим, що формує там плацдарм. Курщина, направду, дуже стратегічний і важливий елемент у частині взагалі ведення всієї війни. Чому? Ми ж добре розуміємо, що ми анексовувати Курщину не будемо. Ми добре розуміємо, що проголошувати там якусь республіку також не будемо. Але є такий старий римський геополітичний принцип. Куїть про куї. Що це означає? Щось на щось. Оце якраз і може бути тою розмінною картою, і, до речі, про це відверто каже наш головнокомандувач, у частині обміну як, якихось територій. А в моєму розумінні, якби умовно під час точки розмови вона неминуча, питання лише коли ми зуміли на Курський плацдарм поміняти Запорізьку атомну електростанцію, то це був би величезний успіх. Плацдарм стабілізовується, дійсно противник має завдання витиснути нас, звідти має велике угруповання до п'ятдесяти тисяч особового складу, але поки що в першу чергу географія, це велика мережа маленьких річок і лісосмуг. І в другу чергу, буквально за кілька тижнів, погода запрацює на нашу користь. Зайдуть дощі, і важка техніка рухатися не зможе. Тому низький уклін всім нашим титанам, не тільки у сто третій бригаді, а всім, котрі тримають там оборону. І цей плацдарм, сподіваюся, ми втримаємо. Ще буквально штрих, чи великий цей корпус п'ятдесят тисяч. Доволі відчутний, однак класичний корпус – це сорок тисяч. Він має бути забезпечений вісімсот двадцять п'ятьма танками, до двох з половиною тисяч бронетехніки і до тисячі стволів артилерії і реактивних систем залпового вогню. Немає цього всього в них добра. Якщо вони забезпечені на шістдесят відсотків, то це для них добре. Дійсно, якщо дивитися на оцю курську пляму, так я її називаю, то десь дав вгору подивитися на північний захід, є деякі просування з їхнього боку, вони логічні, але казати про те, що все вони вже мають такий боєпотенціал, щоб по-справжньому нас звідти витискати, абсолютно некоректно.
Реквізити, як допомогти сто третій бригаді, а саме РУПАК «Чорний стриж», будуть в описі до цього відео. Будь ласка, діліться нашим інтерв'ю, підтримайте наших оборонців з різних бригад. Маленьких донатів не буває, донати бувають лише щирими і дуже щирими.